Вже за кілька тижнів містечко Макарів, західні околиці Київщини, перетвориться на православну мекку. Віряни зі всієї України стікатимуться сюди, щоб прикластися до мощі святого Димитрія Ростовського. Хто такий Дмитрій Ростовський, у Макарові знає кожний. Ім'я славетного земляка тут шанують усюди. На в'їзді до селища височіє величезний монумент. У храмі навпроти правлять службу перед іконою святителя. У школах вивчають основу його головної праці «Четьї Мінеї» або «Життя святих». Місцеві твердять, святитель Димитрій – покровитель Макарова.
Я не розпочинаю і не закінчую робочий свій день без молитви Дмитрія Ростовського, це особисто. В Макарівського краю є свій покровитель Дмитрій Ростовський, наш макарівчанин. І ми знаємо, що він завжди нас благословляв і благословляє. Сьогодні це нам допомагає на базі духовного створювати все матеріальне.
У православному світі Дмитрій Ростовський вважається покровителем просвіти. В Україні він прожив 50 років, пройшов шлях від студента Києво-Могилянської академії до настоятеля відомих українських монастирів та, зрештою, митрополита Ростовського. Чверть століття тому його канонізували. І не лише через безсмертні Четьї Мінеї.
Церква називає його ревнителем православ'я і викорінювачем розколу, і святитель Димитрій все своє життя присвятив тому, щоб люди пізнавали істину, були у Христі. Люди хворі, немічні, можуть до нього по-особливому звертатися у своїх молитвах. Зокрема, до нього можуть звертатися ті люди, які хворіють на легеневі захворювання.
Нині в одному з київських храмів готують саркофаг. З російського Ростова вже привезли частину мощів святителя. Їх вмонтовують у раку. Решта постаті буде зі срібла. 22 серпня раку привезуть до Макарівського храму. Прикластися до мощі святого вже готуються православні віряни з усієї України. А місцеві чільники тим часом розробляють туристичні маршрути. Поліна Остапенко, Орест Пона, Рустам Ходжиєв, П'ятий канал.